Чи є така підстава зупинки транспортного засобу, як воєнний стан? Вітаю, друзі! Я адвокат Іван Горобівський, адвокатське бюро «Юрлайт». Тут ви дізнаєтесь про свої права. Часто при зупинці транспортного засобу поліцейські називають причину: в країні діє воєнний стан. Зупиняємо всіх для перевірки документів. Звісно, ми не говоримо про території чи об'єкти із спеціальним режимом, в тому числі блокпости, оскільки там діють дещо інші правила. Як відомо, відповідно до частини третьої статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний поінформувати водія транспортного засобу про причину зупинки з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Та ж стаття тридцять п'ята містить вичерпний перелік підстав для зупинки автомобіля. Всього їх налічується одинадцять. Зокрема, поліцейський може зупиняти транспортні засоби, якщо водій порушив правила дорожнього руху, у разі наявності очевидних ознак, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, у разі перебування транспортного засобу у розшуку тощо. Повний перелік підстав для зупинки автомобіля міститься в описі під цим відео. Однак таку підставу зупинки транспортного засобу, як воєнний стан, стаття тридцять п'ята не передбачає. Такої підстави зупинки автомобіля не існує. Рівно так само, як не існує підстави просто перевірка документів. А тому зупинка транспортного засобу поліцейським, який вказує неіснуючу підставу зупинки, є незаконною. Маєте розуміти, що в цьому випадку діє принцип плодів отруєного дерева. Вимога поліцейського щодо пред'явлення документів, вчинена після незаконної зупинки, також незаконна і, відповідно, не є обов'язковою до виконання водієм. В будь-якому разі порушення, допущені поліцейським, потрібно фіксувати за допомогою аудіо або відеозапису, а також вимагати включення останнім нагрудної бодікамери з моменту початку спілкування. Підписуйтесь, щоб знати більше.